На зустрічі ветерани згадували нелегкі часи служби. На долю ескадрилії випала участь у багатьох збройних конфліктах та війнах, як на теренах України, так і далеко за її межами.
Большинство ветеранов, которые проходили службу в этой эскадрилье, так и остались жить и служить, работать на предприятиях города Житомира.
Ветеран Юрій Воробйов розповів про свій особистий досвід служби в ескадрилії.
В тяжелые годы, в 1946 году, образовалась эта эскадрилья. В эту эскадрилью я попал в 1968 году на малую транспортную авиацию Як-12, Ан-2, Ан-14, на которых летал. И здесь же, в этой эскадрилье, я переучился на вертолеты. С этого момента, собственно, я и полюбил эту авиацию.
Завітав до ветеранів і їх підопічний підполковник Олександр Марін, який розпочав свою кар'єру в ескадрилії молодим та недосвідченим лейтенантом. Військовий продовжує і нині нести службу у 18-й окремій змішаній авіаційній ескадрилії.
Так традиционно или, может быть, символично сложилось, что с маленькими звездочками лейтенанта я пришел в отдельную эскадрилью, и сейчас я на таком юбилейном празднике нахожусь уже в звании подполковника.
Свято закінчилося побажаннями ветеранів одне одному міцного здоров'я та сподіванням побачитись на наступній річниці.